Друзі, вітаю вас на своєму каналі і в новій рубриці ПІЖАМА TALKS. Ми з вами сьогодні обговоримо дуже важливу тему, чому в дві тисячі двадцять п'ятому році, коли є дуже багато різних знань, нових методик, мрії і далі не здійснюються. Як зробити так, щоб вони здійснювалися? Сьогодні будемо говорити про енергетику, сьогодні будемо говорити про останні дослідження, щоб дійсно ваші мрії перейшли в режим здійснено. І це відео буде актуальне для всіх, в кого не здійснюються мрії. От ви бачите, що ви пишете списки, а все нічого не відбувається. І для тих, хто дуже круто здійснює мрію, щоб ви ще підвищили свій рівень здійснення. І сьогодні я вам розповім десять топових причин, чому не здійснюються мрії. І так, перша причина. Мозок не розрізняє вашу мрію і реальність. Що це означає? Давайте пояснимо. Для мозку немає різниці, що, наприклад, я сижу і мрію автомобіль і їздити на автомобілі, тобто вже мати власний автомобіль. Чому ж це не включається? Чому не включається оця опція, де ви вже їздите на автомобілі? Тому що мозок розуміє відчуття і мозок розуміє образи. У нас є три мозки. Один мозок – це рептильний мозок, другий – це лімбічна система і третій – неокортекс. Стародавній мозок, який ще був у рептилій, уявіть собі, йому більше п'ять тисяч років, він і є у нас. Тобто, знаєте, як часто використовують маркетологи цю здатність мозку? Вони пишуть сейл, виставляють на рівні ваших очей, і на підсвідомості це називається застав рептилію купити. Тобто все, що ми купляємо на знижках, це не наш вибір, це просто включається рептильний мозок. Другий є лімбічна система, де у нас відчуття, і неокортекс, він саме молодий, саме оцей мозок він дозволяє нам створювати. І от дивіться, що відбувається, коли я просто мрію, не включається жоден механізм. Ну, тобто це так, знаєте, як просто, я просто налила чашку з чаєм і сижу, що цей чай якось сам залиється у воду. Чи це, знаєте, як то кажуть, підведи, вода до, підведи коня до водопою і застав його пити. Ми не заставимо пити. У нас має бути прийняте рішення. Прийняте рішення рептильним мозком, щоб він почав хоча б включатися в дію вашої мрії, це образ. Тобто рептильний мозок не розуміє ні слів, ні записів, навіть не відчуттів. Йому треба дати образ. І рептильний мозок у нас як мала дитина. Тобто ви не можете маленькій дитині, яка тільки народилася, сказати не кричи, не плач, чи якось по-іншому, да, щоб він відповів так або ні. Тобто його треба відволікти, чимось відволікти. І ось рептиль, рептилію, яка в нас є, ретикулярна образна формація, її треба відволікати тільки образами. Нам треба створювати образ. І я пам'ятаю навіть теж, коли я мріяла отримати автомобіль в подарунок, Я не, навіть не уявляла запаху, я навіть не підключала відчуття. Першочергово я знайшла образ. Образ маленький мерседесик, який я уявляла, що він просто мотиляється на зеркалі у моєму автомобілі. І все, і коли я подавала образ, рептильний мозок включався в дію. Потім наступне, в нас є лімбічна система, це відчуття. Тобто, якщо у мене немає енергії відчуттів, що я хочу випити цей чай, до речі, доливайте собі чай, будемо пити разом з вами, це означає, немає запуску енергії. Тобто моя мрія залишилася просто на столі. Це просто запис і все. І коли в нас е, мозку не дані ці команди, образ, відчуття, відповідна частота, вібрація, мозок не розуміє, що вам створювати. А коли мозок не розуміє, що вам створювати, ну він просто не створює. Без емоцій мрія залишається фантазією, тобто немає команди для тіла і для змін у просторі. Це перший пункт. І зараз другий пункт. Тіло живе минулим, навіть коли розум мріє про нове. Про що це таке? Що це, чому це важливо? Взагалі у нас мозок дев'яносто п'ять відсотків свого часу він тільки реагує на минуле. Тобто ми просипаємося зранку і з певними інстинктами. Тобто, як встати, як поснідати, як почистити зуби, як піти на роботу, якою дорогою поїхати. Тобто у нас вже є запрограмована частина. І якщо ми не включаємо нове в своє життя, наприклад, ви п'єте чай правою рукою, вам треба почати брати чашку лівою рукою. Ви чистите зуби правою рукою, вам потрібно чистити зуби лівою рукою. Ви їздите по одній дорозі, вам треба постійно їздити по іншій дорозі на роботу. І коли ви включаєте нові звички в своє життя, тим швидше ваш мозок звикає і звикає створювати нове. Тому що мозок відповідає за що, взагалі, якщо брати підсвідомість? Вона відповідає за виживання. Чому ми звикли виживати? І от ви чуєте, що ви хочете, щось мрієте, бажаєте, але немає результату. Тому що любе наше бажання, вона є небезпечне для нашої підсвідомості, для нашої рептилії, яка в нас є, рептильний мозок. Чому воно небезпечне? Тому що вам треба включити більше в роботу діяти, да? Тому що в нас же ж більше, хочеш більше, треба працювати більше, а для виживань це не можна. Ви хочете стрункішати, наприклад, а для виживаючої частини вашого мозку те, що ми набираємо вагу, жир – це відчуття безпеки. Розумієте? Тобто, як би ви не хотіли, якщо у вас немає домовленості зі своїм мозком, мотивації, яку я потім наступним кроком розкажу, то однозначно ви не знаєте, як включитися в щось нове, створити щось нове. І тому на цьому етапі треба навчитися домовлятися зі своїм мозком. І ми переходимо до наступного пункту – це стабільна нейропластичність. Ви любите це слово «стабільна», ви хочете стабільної зарплати, стабільних стосунків, стабільного якогось такого створення, але насправді в природі Всесвіту не існує взагалі слово «стабільна». Я його просто взяла, щоб якось привернути вашу увагу. Нейропластичність – це унікальна можливість мозку, яка створює нейронні зв'язки. Тобто Як я лікар і рекомендую пацієнтам не просто в лікарні, я, я експерт, який допомагає зцілювати, я працюю з зцілюючими різними практиками. І коли до мене звертаються клієнти, які хочуть виздоровіти, наприклад, я їм кажу, неможливо на цьому нейронному зв'язку, який в тебе є, це стосовно звичок, стосовно своєї поведінки, стосовно своїх емоцій, стосовно своїх реакцій, стосовно своїх думок, неможливо на цьому рівні знайти здоров'я. Просто неможливо. Воно тут на цьому рівні, де створена хвороба, тут немає виздоровлення. Виздоровлення, воно зовсім в іншому. Тобто хворобу створює один нейронний зв'язок, а виздоровлення створює другий нейронний зв'язок. І коли ви це усвідомлюєте, що починаючи змінювати стиль життя, тобто перше, що я пропоную людині, щоб е, зцілитися, оздоровитися, бути в абсолютному здоров'ї, в радості і щасті, це змінити стиль життя. Під стилем життя це змінити звички. Наприклад, ви просипаєтеся там в восьмій годині, почати просипатися, наприклад, в сьомій. Ви не п'єте води чотири стакани води, я рекомендую пити чотири стакани води. Ви не робите елементарно чотири вправ для лінивих, я рекомендую робити це. Ви не робите гормональну гімнастику, я рекомендую це зробити. Ви не робите масажу обличчя, не задоволені чимось обличчям, я рекомендую вам одну хвилину хоча б присвятити цьому, якщо це для вас важливо, якщо це для вас цінно. Ви там не ходите в спортзал, то треба нову звичку почати ходити в спортзал. І ми починаємо робити кардинальні зміни. Ви не снідаєте там чи снідаєте мало, тому що більшість жінок з надлишковою вагою – це голодні жінки. Тобто у ваших тарілках немає того, що потрібно вам їсти. І коли не утворюється нові, навіть новий нейронний зв'язок, нова звичка, правильно, ну нема такого слова правильно, неправильно, да? Але їсти те, щоб ви не були голодні, то однозначно утворюється новий нейронний зв'язок. І ось, наприклад, у мене недавно появився новий нейронний зв'язок, я взагалі практично не їла зелені. Єдине, що я їла, це капусту, але так, щоб мені якоїсь трави наклали і щоб я з'їла цю миску трави, в мене такого не було. І зараз в мене помінялася звичка, в моєму холодильнику є ця трава. Тобто є зміна, є однозначно результат. Друзі, зараз я попрошу вас в коментарях написати, які нові звички, ритуали ви хочете застосувати в своєму житті. Наприклад, якщо ви хочете більше клієнтів, то хоча б один пост в соцмережах. Якщо ви хочете красиве тіло, то які харчові звички ви хочете внести в своє... Ну, одним словом, подумайте, що таке нове, який новий стиль життя у вас з'явиться. І зараз переходимо на наступний пункт – це сумісність зі своєю мрією. Це відповідність вібрацій до своєї мрії. Розкажу вам свою історію.
Розкажу вам свою історію, яка стосується того, що я хотіла вибрати місце, де я хочу жити. Я почала робити тест-драйв. Я тест-драйв робила в Америці, я тест-драйв робила в Кіпрі, я в Швейцарії, Австрії, Туреччині, ще тут по Україні дивилася. І ви знаєте, я втомилася їздити. І я не могла знайти, не було мені не такого душевного відчуття, не тої, не тої нерухомості, яка б мене включала. І ось я поїхала на курси в Швейцарію, і була одна практика. Практика називалася «Синхронізувати своє бажане з божественним розкладом, своєю душею, своїм призначенням, з енергією», якщо по-простому, з енергією, вібрацією тієї мрії. І ви знаєте, я зробила цю практику, я просто здалася. Просто кажу, душа, от де мені треба зараз бути, де мені треба е, жити, де найбільше я буду вкладом для себе і для людей, от там мені пошли, пошли мені ці, цей знак, пошли мені цю маніфестацію. І що ви думаєте? По приїзду додому я просто випадково мала зустріч, на якій я випадково запитала, чи не продають пентхаус саме в тому будинку, якому я перед тим дивилася декілька пентхаусів, мене не влаштовує. То футбольне поле, е, як велика відкрита площадка, то території мені не вистачало. Одним словом, мене там щось, щось мене не пускало. І в цей момент я отримала відповідь, що так, продається. І я зробила покупку. Якщо твої думки, емоції, образи, вібрації, слова не співпадають з твоєю мрією, ти її ніколи не отримаєш. Тому що по вібраціях, от тут, наприклад, може бути твоя мрія, а ти вібруєш отак. І виходить, що ви ніби як ходите по інших дорогах. І у мене була найбільша проблема, це була несинхронність з такою енергією, як енергією душі. Тільки я синхронізувала своє бажання з енергією душі, запиталася душа, що ти хочеш насправді, де ти хочеш жити, у мене бажання синхронізувалося. Тобто в когось буде не синхронізовано через програму якусь, в когось буде не синхронізовано через душу, в когось не буде синхронізовано через своє взагалі бачення. І тільки коли це все співпадає, відкривається ніби простір, де ти можеш отримати це бажане. Воно завжди є в просторі, просто коли ми не відповідаємо, ми не можемо це бачити. І наступний пункт – це те, що мозок запам'ятовує біль краще, ніж радість. А мрія – це ж взагалі з'єднана з радістю. Ви ж насправді, якщо хочете здійснити мрію, ви хочете отримати радість. Подивіться, що відбувається, що нам передалося в спадок, що зараз відбувається в цьому періоді. Я пам'ятаю, як поїхала в Хорватію, коли тільки почалася ситуація в Україні, я їла кавун і виставила це в сторіс. І знаєте, скільки я отримала хейту, навіть не я, моя сестра отримала хейту за те, що я їм кавун, що я можу радіти. Уявляєте? Тобто, що відбувається в мозку людей? Ми зараз в цьому періоді навіть відключили цю радість, але насправді відключили не ми радість, відключає мозок радість. Тому що по самих останніх дослідженнях Саме е, страх, розчарування, біль, вона записується в мозку дуже сильно. Чому? Ну, знову ж звертаємося до рептильного мозку. Взагалі ця частина мозку відповідає за виживання. Якщо я опеклася утюгом, праскою, там п'ять чи чотири роки, я вже не пам'ятаю, тобто мені мозок, я заякорила, у мене дуже міцний нейронний зв'язок, такий просто грубий, за те, що коли я бачу праску, у мене асоціація, що це небезпечно. І знаєте, я так здивувалася, чому я не любила прасувати, я забулася про це. Просто у мене нейронний зв'язок, що праска – це небезпечно. І, і будь-що, будь-що нам дається, якщо ми до, до чогось доторкаємося, наприклад, да, маленька дитина до плити там, чи страх упасти, ви страх висоти, що робить мозок? Він нас убезпечує, тобто в нього завдання вас зберегти. І виходить, коли ви радієте, у нього немає такого поняття запису, тобто це мозок так працює на радість, не включається в цей нейронний зв'язок. І виходить, що ви ніби здійснили мрію, дуже часто я це бачу, і ви її просто обнуляєте. Ви не створюєте потужний нейронний зв'язок радості. Пам'ятаєте, що наші е, батьки навіть відчували, що вони, що нас вчили, е, які спогади з того часу, з минулого часу. Там було питання тільки радості, тільки там не можна було м, якось виражати себе, там не можна було радіти, треба було вічно якимсь нещасним, незадоволеним. І навіть кому допомагають, хто нещасний, хто сумний, хто щось втратив, хто не має грошей. І подивіться на людину, яка щаслива, заробляє гроші, радіє життю. Яка реакція на цю людину, особливо в теперішньому часі? Таких людей, вони, знаєте, як то білі ворони. І я знаю багато навіть багатих, успішних людей, які завжди, от ніби так, я це маю, але в мене стільки таких інших проблем. Тобто, щоб не викликати якусь реакцію, але насправді в цей момент ми, переживаючи за людей, ми не дозволяємо своєму мозку думати, як створювати, як створювати, як радіти. І ми обнуляємо. Я навіть на якихось курсах просила записувати, записувати підсумки дня, от, і що принесло радість, які мрії дня здійснилися. Тому що оця опція обнуляти радість, і потім думаєш, чого дуже багато невиліковного процесу цукрового діабету, чому інсулінорезистентність, чому дуже багато різних захворювань. Тому що в нас недостатньо радості. У нас ніби, як сказали так, чик, виключи радість. І нам підсунули радість у чому? В цукру, в солодких, і жінка там чи чоловік шукає радість в чомусь іншому, в якихось залежностях. І зараз у нас сама головна залежність, знаєте, да, яка в нас сама головна наркотична залежність, це короткі відео. Це то, що нам дає дуже, дуже короткі відео і різне, і багато. І це нас, це точно не дозволяє мозку розвивати таку нейропластичність і утворювати нові нейронні зв'язки, щоб ми могли створювати більше радості. А якщо в нас більше радості в житті, це означає, що ми більше і більше створюємо.
Наступний пункт – це оточення. По підсумках різних досліджень доведено, що наш мозок краще щось створює, коли у нас є довіра і підтримка. І це використовує дуже багато бізнесів. Часом людина сама, коли приходить своєю мрією, своїм бажанням, знаєте, воно так ніби е, зернятка проростає, тільки-тільки проростає ваша мрія, і ви приходите додому і розповідаєте, і ваші близькі вас не підтримують, ваше оточення вас не підтримує. І вам важливо мати, шукати нове оточення, яке допоможе вам здійснити цю мрію. Чому? Тому що, дивіться, коли ви приходите е, в те оточення, яке каже: вау, круто, це захоплює твоя мрія, ти обов'язково це досягнеш. У вас виникає така особлива в мозку реакція, що для нього це стає безпечним, бо він уявляє, що ця мрія не тільки ваша, що не тільки вам одній треба буде створювати цю мрію. Він бачить людей навколо, які теж зацікавлені в здійсненні цієї мрії, і він думає, що це така спільна мрія. І ви тоді прекрасно здійснюєте її. Наступний крок – це помилковий фокус. Люди мріють про результат. Хочу мільйон, хочу заміж. Але насправді треба розуміти, що під цим мільйоном, що під цим замужем. Який насправді фокус? От дивіться, сьогодні я збиралася записати вам це відео. Ще вчора я зовсім не хотіла виходити, е, робити це відео, тому що мені було некомфортно. Я думала, що я буду розказувати. Але сьогодні зранку я проснулася і написала собі маршрутну карту. От уявіть собі, що ви хочете десь в незнайомому місці, десь за кордоном, переїхати в якусь іншу точку. І вам треба, щоб навігатор у машині показав вам маршрут. Тоді ви точно впевненістю сідаєте в цю машину і прекрасно їдете, бо у вас є маршрутна карта. У вас є той маршрут, який знайомий мозку. І коли ми задаємо маршрут мозку, він каже: вау, це просто, сідай, і ми будемо їхати до результату. І от, наприклад, до мене приходять на консультації дуже багато людей. За останній тиждень я провела шістдесят індивідуальних розборів. І що унікальне? Люди прекрасно вчаться, мають експертність, просто кру- круті знання, але не діють, тому що немає оцієї ланки. Люди не можуть скласти маршрут, показати мозку, що ось є насправді від моєї мрії до результату є оця малесенька маршрутна карта, елементарна карта. І коли ви сідаєте, от у вас є якась мрія, якесь бажання, ви сідаєте і пишете, малюєте цю елементарну карту, ви починаєте зразу діяти. У вас зразу є ідеї, що мені потрібно зробити, щоб ця мрія почала реалізовуватися дуже швидко. Наступний пункт – це коли у вас немає енергетичного контакту з своєю мрією.
З мрією треба підписати ніби таку угоду з Всесвітом. Що ж це за угода з Всесвітом? Ось, наприклад, ви хочете автомобіль. Під автомобілем, ну не просто автомобіль, який стоїть у вашому гаражі. Під автомобілем є щось інше. І вам треба вже знайти ту дівчину, яка вже їздить на цьому автомобілі. І сьогоднішній день погратися, провести цей день з тією ідеєю, з тією енергією. А як ця дівчина встає? А на яких подушках вона спить? А який у неї ранок? А куди вона подорожує? Тобто складається свого образу такий надзвичайний стан, як ви хочете відчувати вже, і вам треба притягнути енергетично оце відчуття, з яким станом ви живете, який стан у тієї дівчини, яка вже має ці чи інші бажання. І останній пункт – це відсутність системного мислення і відсутність наставника. Уявіть собі, що ви хочете зробити класну фігуру, пішли в тренажерний зал, ніколи не займалися в ньому і самі почали займатися. Знаєте, все, що я могла зробити в тренажерному залі, це по біговій доріжці і то спитатись консультацію, як тут бігати, розібратися перший раз. Там є свій наставник, фітнес-тренер. Якщо ви хочете навчитися правильно харчуватися, у вас має бути свій наставник по харчуванню. Коли ви йдете до лікаря, лікар є вашим наставником. В Україні зараз це тільки починається тема. За кордоном самі успішні багаті люди, вони не розвиваються взагалі без наставника. Це людина, яка підтримує ваші мрії, яка не дозволяє вам зійти в ту чи іншу сторону. І саме головне, коли виникає супротив, тому що між мрією і вами, коли ви знайшли, наприклад, уже саму сильну мотивацію, що ви хочете, коли ви вже зрозуміли, що визнання у вас закрите, що ви цю мрію хочете для себе, а не для людей. Тому що найбільша помилка, за яку я не можу взятися, допомогти здійснити мрію, це коли ви приходите і просите свою мрію за інших. І коли у вас немає цієї мотивації і розуміння, для чого ви створюєте це, то однозначно немає результату. І знаєте, яка насправді сама головна причина, чому не здійснюються мрії? Тому що людина думає, що вона заблокована, що в неї є блокуючі переконання, що вона якась недостойна цього чи іншого бажання, що в неї є е, програми роду, минулих життів, що вона щось має по кармі відпрацювати. Я вам хочу сказати, дві тисячі двадцять п'ятий рік відкриває нові можливості, де ти можеш не просто викорінити з рептильного мозку, з лімбічної системи ці програми чи відчуття, не треба їх чіпати. Можна просто більше активності дати неокортексу, новій частині мозку, яка відповідає за створення, і почати з нею контактувати, і використати свій мозок для створення для себе. Розумієте, поки що, коли у вас не здійснюється мрії, мозок вас використовує і каже, що тобі треба впасти в режим виживання. Все, режим помилки.
А я вам хочу сказати, що ви не заблоковані, ви просто не активовані в достатній своїй силі. І коли ми йдемо створювати свою суперсвідомість, надсвідомість, там є надзвичайна суперсила, там є надзвичайні чесноти, які тобі тільки включаються, і ти створюєш своє бажання не на програмах роду, карми, а на програмах своєї суперсили. І ми вас з Світланою запрошуємо на унікальну гру «Портал Дельта Вортекс», де ми вас познайомимо, будемо з вами як наставники і проведемо цілих три дні, покажемо, як можна використовувати свої надздібності, надможливості, як активувати цю суперсилу для створення бажаного, як знайти мотивацію істину, як закрити визнання, що ви це робите для когось, а не для себе, і як знайти оцю дійсно душевну істину, мати те, що ви хочете, як синхронізуватися з цією мрією і просто створювати, і просто діяти з великою радістю, задоволенням і отримувати те, що ви хочете. І тому я вас запрошую в нашу дельта-гру. Посилання внизу під відео. І з вами була я, Наталя Шнайдер, і мої такі розмови на кухні, піжамні розмови на кухні. Зустрічайте наступне відео, пишіть коментарі, чи вам сподобалося, обов'язково це зробіть, тому що це моє перше відео, і я очікую від вас дуже такої душевної підтримки. Дякую вам.